Добрий вечір, глядачі каналу Новини Лайв. Добрий вечір, студія. І хочу сказати, що сьогодні моє включення буде повністю присвячене дуже потужній події, яка відбулася всього декілька годин назад у Страсбурзі у Раді Європи. І, звісно, ця подія пов'язана з Україною. Ми з вами перенесемося у світ української вишиванки та таланту українських митців. Отже, йдеться про проект «Оновлена, єдина, цілісна, соборна і непереможна Україна». Метою цього проекту є ознайомити країни Європи з українською автентичною вишивкою, сприяти визнанню техніки виконання вишивки білим по білому спадщиною ЮНЕСКО і також, звісно, висловити вдячність за допомогу Україні, країнам-членам Євросоюзу. Підготовка почалася задовго до події. Ще в суботу у Страсбурзі в постійному представництві України при Раді Європи українці обирали для себе костюми для дефіле. Отже, прості жінки, чоловіки і діти тепер стали моделями, щоб представити унікальні вишиванки і бути втіленням всієї України в самісінькому серці Європи у Страсбурзі. І сьогодні, в середу, на другому поверсі Ради Європи цей проект був реалізований. Я поспілкувалася з Марією Залізняк, авторкою проекту. Вона є, можна сказати, мамою всього цього дійства, а також з Юрієм Мельничуком, який є етнографом і колекціонером. Послухаємо, подивимося разом.
Не було. Надихнуло на цей проект червоне плаття, яке в 23-му році виставлялося в Раді Європи. І коли я побачила вишите це плаття, я подумала, що у нас дуже багато технік і дуже багато швів, і чому би не показати нашу красу української вишитої сорочки всій Європі. Тому що дехто в Європі думає, що Україна була заснована в 1935 році. І тому сьогодні відбувся тут цей проект. Враження неперевершені, просто супер. Всі прийняли дуже гарно, всі відкрили для себе Україну якось по-новому.
Ну і моя збірка автентичних речей, які з різних куточків України, представлена на виставці, яка тут в холі розташована. От, вона така імпровізована світлиця, українська селянська хата початку ХХ століття, от, де чотири костюми традиційних, дві пари Полтавщина і Західне Поділля, Тернопільщина. Ну і, звичайно, прибрана рушниками червоними і білими.
От, власне, Україна дуже багата своїми традиціями вишивки, і ми нараховуємо вже зараз понад 300 вишивальних швів. Це колосальне багатство. Взагалі вишивка – це
В холі Ради Європи була представлена інсталяція української світлиці, яка привертала увагу євродепутатів, європарламентарів. Можна було побачити рушники, костюми та вишиванки. І на дефіле вперше в житті в ролі моделі виступив 75-річний Лавський Олександр, який на початку війни провів близько 40 днів в російській окупації в селищі Олізарівка, що на Київщині. А також в ролі моделей себе спробувала діаспора. Це французи українського походження, французи з українським корінням, два друга, які радо дали коментар спеціально для глядачів каналу Новини Лайв. Побачимо.
Подія дуже важлива. Вона дає можливість показати Україну в історичному процесі, показати минуле і сучасність, і показати парламентарям, що Україна незламна, нездоланна, і ми при допомозі всього прогресивного світу, звичайно, переможемо у цій страшній війні.
Мій батько зі Стрия, моя мама жила в Кролевці, вона була майже на кордоні з Росією. Я виріс тут, вже 76 років я живу тут, у Страсбурзі. Перша мова, яку ми чули, це українська, вдома. Вдома була українська, тато і мама були українцями, потім ми пішли в школу і вивчили французьку. І ще й до цього всі друзі були альзасцями, тому я вивчив ще й альзаську. Це була мова Альзасу.
Моя мама дуже добре говорила французькою. Вона була поліглотом, говорила також німецькою, вона перетнула Німеччину перед тим, як прибути у Францію. Вона не хотіла повертатись в Україну, тому що тоді був Сталін.
І наостанок ми запитали у Бориса Тарасюка, колишнього міністра закордонних справ України і постійного представника України при Раді Європи, про його враження від події. Подія завершилася піснею «Червона калина» та вигуками «Слава Україні! Слава Україні!» і дякуємо.
Я скажу без перебільшення, що такого заходу Рада Європи не бачила. Тут проходили і в минулому паради вишиванок, але сьогодні це не просто парад, це дійство, це вистава.
Яка дає уявлення про нашу культуру, дає уявлення про майстерність українців, майстрів, дає уяву про наші традиції. І це дуже важливо тут, в будинку демократії, європейської демократії, оскільки і гості, і делегати Конгресу, і постійні представництва мали можливість познайомитися з українською культурою.
Наприкінці всі учасники дефіле у вишиванках скандували «Слава Україні!» І дякую. Це прозвучало дуже гучно, нагадаю, в самісінькому центрі Європи, у Раді Європи. Давайте дивитися разом.
Glory to Ukraine! Glory to the heroes! Glory to across the world!
І я хочу нагадати, що ця подія відбулася за підтримки постійного представництва України при Раді Європи, а також Асоціації Промо Україна та завдяки іншим спонсорам. Надзвичайно важливо зараз реалізовувати такі проекти і робити все для того, щоб українців бачили, щоб їх голос чули, адже це нагадує за кордоном про ту страшну російську загарбницьку війну, яка кожен момент зараз триває в Україні і хоч маленькими, але кроками наближає нас до перемоги. Отже, дякую всім за увагу. На зв'язку з Франції, з репортажем з Ради Європи була я, Валерія Рождественська. Бажаю вам приємного перегляду ефіру далі і передаю слово тобі, Діно.